Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні у нас чергове поповнення. До нас приїхало 8 одиниць техніки. 8 японських міні-тракторів різних виробників. Як і завжди, ми починаємо із вивантаження ґрунтофрез. На кожен тракторець буде встановлена своя оригінальна ґрунтофреза. На деяких тракторах ми замінимо колеса. Дивіться далі. Перший тракторець, який ми сьогодні отримали, Hinomoto NX200. Трьохциліндрова, має потужність 20 кінських сил. Присутній гідропідсилювач керма, передня і задня резина японські. Передня резина фірми Falken має розмір 6 на 14. Задня резина фірми Otsu має розмір 8,3 на 24. По дисках рік випуску трактора 95. На трьохтоці присутній боковий циліндр. Механічна коробка передач, вал відбору потужності 4 швидкості вперед, 1 назад, повний привід, задній привід, функція оберту на місці, реверс, напрацювання 811 мотогодин, блок керування боковим циліндром, присутня дуга безпеки в гарному візуальному стані. Коштувати дану модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 7600 умовних одиниць. Другий наш тракторець, який ми сьогодні отримали, Kubota T220. Трьохциліндрова, має потужність 22 кінські сили, присутній гідропідсилювач керма. Передня і задня резина японські, передня резина має розмір 6 на 14, задня має розмір 9,5 на 22. По дисках рік випуску трактора 2001, присутній боковий циліндр, трикутничок швидкозйому, автопопадач, дашечок, дуга безпеки, механічна коробка передач три швидкості вперед, одна назад, блок керування боковим циліндром, напрацювання 1091 мотогодина. Тракторець має колію по центрах 96 см, як спереду, так і ззаду. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 8000 умовних одиниць. Третій наш тракторець на сьогодні виробника Mitsubishi, Mitsubishi MT-205. Трьохциліндрова, має потужність 20 кінських сил. Передня резина Bridgestone, розмір 6 на 14. Задня резина теж Bridgestone, має розмір 8,3 на 24 90-го року. По дисках на трьохтоці боковий циліндр, механічна коробка передач, реверс, блок керування боковим циліндром, напрацювання 361 мотогодина, повний привід, задній привід. По центрах має колію попереду 98 см, позаду 90. Коштувати дану модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 5800 умовних одиниць.
Також до нас сьогодні приїхав Янмар АФ 250. Трьохциліндровий, має потужність 25 кінських сил, присутній гідропідсилювач керма. Передня і задня резина буде стояти нова фірми БКТ. Передня має розмір 6 на 14, задня має розмір 9,5 на 24. По дисках рік випуску трактора 99, присутня дуга безпеки на трьохточці, боковий циліндр, реверс, напівгідравлічна коробка передач, блок керування боковим циліндром, повний привід, задній привід, функція оберту на місці. Тракторець має колію по центрах попереду 105 см, позаду 100. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 8700 умовних одиниць. Також до нас сьогодні приїхали два тракторця з герметичними кабінами. Перший тракторець Кубота КЛ 250. Тракторець свіжих років, трьохциліндровий, має потужність 25 кінських сил, присутній гідропідсилювач керма. Передня і задня резина у нас будуть під заміну, буде стояти нова. Передня має розмір 7 на 14, задня резина має розмір 11,2 на 24. По дисках рік випуску трактора 2003. Має трьохточку, боковий циліндр, герметична кабіна, кабінне освітлення як спереду, так і ззаду. Тракторець в чудовому візуальному стані, напівгідравлічна коробка передач, реверс, пічка, кондиціонер. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 13 500 умовних одиниць. Шостий тракторець, який ми сьогодні отримали, Янмар F155. Трьохциліндровий, має потужність 15 кінських сил. Передня і задня резина будуть під заміну, буде стояти нова індійська БКТ. Передня має розмір 5 на 12, задня має розмір 8 на 18. Механічна коробка передач три швидкості вперед, одна назад. Напрацювання 608 мотогодин. Повний привід, задній привід. По центрах тракторець має колію попереду 83 см, позаду 80. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 4800 умовних одиниць. Передостанній тракторець нового постачання Янмар КЕ13. Трьохциліндровий, має потужність 13 кінських сил. Тракторець укомплектований гідропідсилювачем керма. Передня і задня резина буде стояти нова. Задня має розмір 7 на 16. Тракторець, до речі, 2007 року. Присутній блок керування боковим циліндром на двохтоці. Присутня дуга безпеки, дашечок, механічна коробка передач, напрацювання 296 мотогодин. По центрах має колію попереду 77 см, позаду 76. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 5400 умовних одиниць.
І наостанок другий тракторець з герметичною кабіною Kubota GL 280. Трьохциліндрова, має потужність 28 кінських сил. Передня резина у нас буде стояти нова, розмір 8 на 16. Задня резина у нас японська фірми Falken. Має розмір 11,2 на 26, розборні задні диски, по дисках рік випуску трактора 95, на трьохточці, присутній трикутничок швидкозйому, автопопадач, боковий циліндр, кабінне освітлення, напівгідравлічна коробка передач, реверс, пам'ять навісочки, пічка, кондиціонер. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 12 200 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та питайте у менеджера за наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний вибір японських міні-тракторців. Ну і як завжди, чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!